Гучна заява Зеленського. Залишки Чорноморського флоту Росії вже тікають з Криму. За словами президента України, флот окупантів відтепер взагалі не може перебувати у західній частині Чорного моря. А це історичне досягнення ЗСУ. Про успіхи на землі та в морі, майбутнє звільнення Криму та останній прихисток російського флоту розповім уже за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А поки ж повернемось до новин. Історичне досягнення Збройних сил України. Країна, яка майже не мала флоту, змогла не лише потопити російський флагман на Чорному морі, але й змусити окупантів боягузливо накивати п'ятами. На саміті Кримської платформи у Празі про цей приголомшливий успіх ЗСУ розповів президент Зеленський.
Перше. Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту, вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів.
Чорноморський флот РФ не витримав натиску українських військово-морських сил. Наших оборонців купою заліза та грою м'язами не здивуєш. Це вони вже не раз демонстрували. На сьогодні Україна на морі воює асиметрично. Військові знаходять все нові і ефективні засоби, які не по зубах ні крейсерам, ні підводним човнам Росії. Україна майже щодня атакує російський флот морськими дронами. І, схоже, у нас їх чимало. Згадайте лише наймедійніший Sea Baby або морський малюк, який розробили в СБУ. Саме ним у липні 23-го Служба безпеки влаштувала переполох на Кримському мосту, а уже в серпні підбила російський великий десантний корабель «Оленігорський горняк» аж під Новоросійськом. То що ж це означає? Скоро поїдемо до Криму? Як каже президент, цього поки недостатньо. Хоч російський флот стає все менш небезпечним, а його лави значно поріділи від початку війни, до звільнення півострова ще багато роботи.
Станом на зараз ми ще не досягли повного вогневого контролю над Кримом та прилеглими водами, але це буде. Це питання часу.
А як би рашисти не брехали про якісь там ісконні території та не зазіхали на Крим, на півострові на Україну вже чекають з нетерпінням. Про це вкотре заявив президент. Але це не просто слова. У всіх куточках Криму активно працює рух опору, зокрема жовта стрічка. Українські партизани після років окупації, ризикуючи власним життям та свободою, передають ЗСУ координати російської техніки та палять релейні шафи на залізниці. Окупанти ж кидають проти них все більше і більше сил.
За інформацією руху опору, на півострові впродовж минулого місяця спостерігалась тенденція до збільшення середньодобової пропускної можливості цивільних осіб, які перетинають підконтрольні окупантам пункти пропуску на адміністративній межі між анексованим півостровом та Херсонською областю, і складала близько 15 тисяч осіб на добу. А як думаєте ви, чи варто розраховувати ЗСУ на підтримку жителів Криму? Пишіть свої думки в коментарях. Не так давно ситуацію навколо Криму коментували і в розвідці. У ГУР чесно зізналися, сили оборони вибили з графіку. На те є багато суб'єктивних та об'єктивних причин. Утім, тенденція зберігається. Українське військо крок за кроком звільнить усю окуповану Росією територію, включно з Кримом. Мирні перемовини з Росією не розглядають, заявив Буданов в інтерв'ю «Українській правді». Коли будуть мирні перемовини? Або коли ми воєнним шляхом повернемо наші території, або коли складуться події так, що буде чітка впевненість, що Росія реально починає виводити свої війська по кордонах 91-го року. Раніше Зеленський не виключав, що Росія може залишити Крим без бою. В серпні 23-го в інтерв'ю Наталії Мосейчук президент назвав умову, яка може передувати втечі росіян з півострова. Менше жертв. Якщо ми будемо на адміністративних чи умовних кордонах з Кримом, я вважаю, що можна політично дотиснути демілітаризацію Росії на території українського Криму. Я вважаю, що це було б найкраще. Я думаю, перш за все, про тих, хто буде це виконувати. А як думаєте ви, чи знадобиться Україні воювати за Крим? Чи росіяни самі заберуться з нього? Напишіть свою думку у коментарях. А на цьому у мене все. Команда TSN.UA бажає вам тихого і спокійного дня. До зустрічі!